Друзі, вітаю вас на мультимедійній платформі Новини Лайв. Я Діна Бернацька. Дякую кожному із вас за увагу. Ми, команда Новини Лайв, працюємо завдяки Збройним силам України, які щохвилини відвоюють атаку зі сторони ворога. Сьогодні на військові теми поспілкуємося із моїм гостем Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик і співголова громадської ініціативи «Права справа». Дмитре, рада вас вітати.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дякуємо за час, який ви виділяєте для нашого каналу. Дмитре, ми розпочнемо із чергового цинічного, кривавого, терористичного акту зі сторони Російської Федерації. Це я говорю про атаку по Одесі, де Російська Федерація вчора завдала балістичною ракетою «Іскандер» із бойовою частиною касетного типу. 5 загиблих, близько 30 поранених. Мої співчуття усім близьким, які переживають таке страшне горе. Наскільки мені відомо, ось касетний тип ракети із бойовою частиною касетного типу застосовується, коли є велике скупчення живої сили або потрібно вразити величезну кількість техніки противника. Очевидно, що в Одесі такого немає. Це чергове підтвердження, що Росія перед собою бачить мету знищення цивільного населення, що вбивство ради вбивства. Чи це те, що нас буде чекати у майбутньому, застосування ракети із бойовою частиною касетного типу?
Давайте говорити про те, що цей удар наочно засвідчив: Російська Федерація є країною-терористом. Використання крилатих ракет з касетною бойовою частиною варто вважати проявом міжнародного тероризму. Я поясню, про що.
Дмитре, це вперше таке по Одесі було застосовано. Тобто, якби це було черговий такий подібний удар, а це вперше, коли саме з такою частиною, касетною частиною, де ми бачили, коли на 1,5 кілометра воно все розлітається.
Так, ну але давайте говорити про те, що до цього удари по цивільній інфраструктурі українських міст наносилися так само невибірковою зброєю, зокрема ракетами Х-22. Ця ракета ще радянського виробництва, і в чому її небезпека: бойова частина до 1000 кілограмів, але головне – радіус відхилення від цілей декілька сот метрів. Тому це невибіркова зброя, її застосування має ще більш руйнівні наслідки як для житлової інфраструктури, так і відповідно несе ще більшу кількість загиблих серед цивільного населення. Тобто Російська Федерація прекрасно розуміє, якою зброєю вона б'є по українських містах. Основне завдання – це масова загибель цивільного населення. І не випадково в цьому випадку застосування саме крилатої ракети з касетною бойовою частиною. Бо це знов-таки невибіркова зброя, тим більше в моменті застосування по цивільному об'єкту. Як ви вже слушно зауважили, радіус відповідно влучення металевих частин цієї ракети, а там уражаючі елементи, це до 1,5 кілометри. Тобто свідомо били по цивільному місту, прекрасно розуміючи його наслідки. А наслідки саме От та масова кількість загиблих серед цивільного населення. Яка мета? Створити хаос, паніку і, відповідно, недовіру до дій центрального уряду. Причому, зауважте, удари наносяться одночасно по декількох цивільних містах. Крім того, і так само по Харкову два удари, причому з використанням керованих авіабомб. І наносяться удари виключно по житловій інфраструктурі. Знов один загиблий, на жаль, і 9 поранених. Але основне – під ударами житлова інфраструктура. Окупанти прекрасно розуміють, що у Збройних сил України, зокрема сил протиповітряної оборони, обмежена можливість збиття аеродинамічних, аеробалістичних цілей, крилатих ракет і, відповідно, керованих авіабомб. Ну і плюс балістичних ракет С-300, якими тероризується місто Харків. І саме тому свідомо Російська Федерація використовує саме ці засоби ураження, спровокувати, відповідно, процеси внутрішньої міграції, змусити виїхати із Одеси, із Харкова найбільшу кількість цивільного населення. Зауважте, і Одеса, і Харків – міста-мільйонники. От основна причина. Тобто, ще раз підкреслю, створити так звану випалену зону, ну, в трактуванні російського диктатора це називається санітарна зона. Причому не випадково на двох напрямках. І одеський, відповідно, і плюс харківський. Оце небезпечні сценарії. І, відповідно, тут постає питання щодо готовності країн Заходу щодо передачі нам в екстреному режимі систем протиповітряної, протиракетної оборони.
Чи багато, чи відома вам ця інформація щодо кількості наявності у Російської Федерації балістичних ракет, а саме що стосується ось бойових частин касетного типу, бо вони били там по Харкові кабами, тобто вони масово їх там запускають. А ось щодо касетного типу, наскільки багато у них є цього на озброєнні, наскільки потужно працює в даному аспекті їхній військовий промисловий комплекс, чи загалом вони це виробляють, чи це ще запаси ось радянських часів?
На жаль, виробляють. Давайте говорити, називати речі своїми іменами. Російська Федерація має можливість відновлення ракетного виробництва. Це і крилаті, і балістичні ракети. Наразі є відповідна інформація про декілька сот крилатих ракет класу «Іскандер», якими, власне, був нанесений удар по житловій інфраструктурі міста Одеса. Причому варто і говорити про те, що і робити на цьому акцент. Удари наносяться з використанням крилатих і балістичних ракет 24-го року випуску. Тобто це свідчить про те, що ВПК Російської Федерації, на жаль, має можливість, я ще раз підкреслю, випускати ці засоби ураження, які несуть смерть українським цивільним українському цивільному населенню.
Це 100% геноцид українського народу і знищення як такої української нації. Це я розумію, що Російська Федерація ставить собі за мету. Генеральний прокурор пан Андрій Косін опублікував відео, коли ось в районі, в радіусі 1,5 кілометра летять ось ці бойові частини ракетного типу. Що далі? Ось ви говорите про те, що да, ось Росія країна-терорист. Ми це розуміємо після чергових масованих атак, коли вони знищували не військову інфраструктуру, а цивільну інфраструктуру. Чи змусить це наших союзників, наших партнерів, наших сусідів якимось чином ще більше зорганізуватися і передати нам системи протиповітряної оборони? Або що потрібно для того, аби збивати? І чи можливо взагалом збивати ось ці ракети, які несуть бойову частину касетного типу?
Так, можливо. Давайте говорити про те, що по цим цілям працює відповідно і ЗРК «Петріот», і ЗРК «САМПТІ». З приводу «Петріотів» Німеччина заявила про передачу чергової батареї, відповідно установки, перепрошую, ЗРК «Петріот». Це позитивний момент. Велика Британія заявила про передачу 1600 ракет для систем ППО. Відповідно, і Франція, і Італія наразі заявляють про можливість передачі українській стороні ЗРК «САМПТІ». Він так само працює по аеробалістичним траєкторіям, має можливість ураження і іскандерів, і, відповідно, балістичних ракет на кшталт С-300, якими тероризується Харків. З приводу можливості нанесення ударів С-300, за оцінками Українського розвідтовариства, у окупантів, на жаль, є достатня їх кількість, це приблизно до 2000 ракет С-300. І основний момент полягає в тому, що у них обмежений термін зберігання до 30 років. Тобто це залишок ще від радянської армії. І окупанти постали перед питанням, або їх утилізувати відповідно за рахунок державного бюджету, або використовувати якості знаряддя проти цивільного населення України. І ми маємо те, що ми маємо. Ми маємо саме використання С-300 для ударів по прифронтових містах Харків, Дніпро, Запоріжжя, Херсон та інші.
Ми ще до інших міст перейдемо. Я хочу з вами зафіксувати уже по Одесі. Правильно, Дмитре, я розумію, що Російська Федерація не може фізично намагатися захопити Одесу, тому вона атакує ракетами.
Абсолютно. Давайте говорити про те, що можливість проведення широкомасштабної десантної операції на Чорноморському узбережжі України зведена до нуля. Шановні поглядацькі аудиторії, я поясню, про що йде мова. Силами оборони України знищено або сильно пошкоджено 8 великих десантних кораблів країни-окупанта. А це фактично ставить на нуль можливість проведення десантної операції. З приводу сухопутної операції.
З території невизнаної Придністровської Молдавської Республіки. Чисельність російського контингенту, який розташований на території цієї невизнаної республіки, до 1600 осіб. Цього недостатньо, відповідно, та для проведення наступальних операцій.
Це нічого.
Сама армія так званої Придністровської Молдавської Республіки нараховує, там до 8 батальйонно-тактичних груп. Це теж незначна кількість, враховуючи те, що батальйонно-тактична група в класифікації Міністерства оборони Російської Федерації до 800 особового складу. Тобто з Придністров'я теж загрози немає. Відповідно, виникає питання щодо можливості сухопутної операції через Миколаїв. Цю можливість вони мали в 2022 році, але бачимо, чим це завершилося. Зупинили подальше просування. Тому Одеса, ще раз підкреслю, для окупантів це ласий шматок, але, як то кажуть, недосяжний. І, відповідно, перейшли до тактики терору. Терору, щоб залякати цивільне населення, щоб унеможливити роботу Одеського порту і зірвати відвантаження українського зерна для, відповідно, країн-споживачів.
Терор і паніка – ось мета Російської Федерації. Дмитре, це що стосується Одеси. Що стосується Харкова, то російський окупант фізично може це здійснити сухопутнім шляхом. Розуміємо, очевидно, чому так. Інститут вивчення війни пише, що Росії не вистачає сил для взяття Харкова, але таким чином ця загроза відтягує українські сили з інших ділянок фронту. Інститут вивчення війни пише і оцінює, що потенціал майбутній наступ росіян з метою захоплення Харкова буде надзвичайно ризикованим і створить значні проблеми для російських сил, особливо з огляду на те, що їм протистоятимуть краще оснащені українські війська, відповідно, більш підготовлені і, відповідно, з західною технікою, технікою західного зразка. Але головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський заявив, що загроза Харкову змушує Україну виділяти додаткові ресурси на оборону міста, послаблюючи позицію в інших місцях. Як ви оцінюєте ось потуги зі сторони Російської Федерації щодо наступ на Харків? Чи підуть на вони такий ризикований, небезпечний, вбивчий шлях для того, аби захопити Харків?
Давайте разом з вами проаналізуємо повідомлення так званого Інституту вивчення війни. Що в січні місяці цей же ж інститут повідомляв зовсім протилежні речі, називаючи навіть конкретний дедлайн – наступ на Харків до 15 січня. Причому в якості першого джерела називали інформацію російського літературного критика. Більшого ідіотизму варто і шукати. Єдине, що напевно в наступних повідомленнях будуть посилатися на повідомлення театрального критика, бо це Знаєте, ну, але мене більше дивує реакція українських ЗМІ, які навіть не перевіряючи інформацію, понесли ці повідомлення, створюючи атмосферу паніку серед цивільного населення, в першу чергу Харкова і Харківської області. І тут ми читаємо вже в квітні місяці наприкінці той ж самий інститут, який повідомляє зовсім про прямо протилежні речі. А я нагадаю, що попереднє ще повідомлення датоване від 20 квітня того ж самого інституту. Причому дата повідомлень вибрала не випадково, а саме в день голосування в Сенаті <clears throat> Сполучених Штатів Америки щодо надання військово-технічної підтримки нашій країні. І цей самий інститут повідомляв про можливість наступу окупантів, причому посилаючись на начебто заяви Лаврова, які прозвучали ще 18 числа, посилюючи російські наративи в день голосування, причому повідомляючи про те, що буде наступ навіть вглиб українських територій, не тільки Харкова. У мене запитання, чому досі українські ЗМІ цитують цей так званий інститут? Але головне запитання до Служби безпеки України і РНБО. Чому, власне, цей інститут досі працює в інформаційному українському просторі? Ще одне повідомлення, я нагадаю, цього так званого інституту, який переконував, що на Харківському напрямку зосереджені небоєздатні підрозділи російської армії, деморалізовані. Натомість на Харківському напрямку, а саме Куп'янському, зосереджені найбільш підготовлені і вмотивовані частини окупаційної армії. Третя загальна військова, шоста загальна військова і перша танкова армія. І те, що наразі відбувається на Куп'янському напрямку, різке загострення ситуації. І противник, на жаль, має певні тактичні успіхи. Відповідаючи на ваше питання з приводу спроможності, наразі на Харківському напрямку мовиться на кордонах з Україною з боку Білгородської області не зафіксовано розгортання так званого контингенту вторгнення. Основні ознаки, вельмишановна поглядацька аудиторія, щоб ви мали можливість аналізувати подібні інформаційні вкиди. Якщо йдеться про передислокацію особового складу, це перша ознака формування контингенту вторгнення. Друге – це передислокація важкої бронетехніки і польових складів з БК. І третє, основне – розгортання польових госпіталів. І відповідно, якщо цього нема, цих трьох компонентів, подальші розмови про можливість вторгнення на Сумському напрямку, на Харківському, на Київському варто класифікувати як інформаційно-психологічні операції. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, на Харківському напрямку зосереджено наразі російське угрупування до 20 тисяч особового складу. Це недостатньо для проведення широкомасштабної військової операції щодо захоплення такого міста, як Харків. Причому самі окупанти визначають, що місто Харків більш вигідне для обороняючої сторони, ніж атакуючої. Воно знаходиться на панівних висотах, лісосмуги плюс наявність метрополітену. І все це робить Харків не ну, скажімо так, неприступною фортецею для штурмуючої сторони.
Про Харків зафіксували, про Таврійський відтинок хочу з вами поговорити, бо сталася неприємна історія. Розуміємо, що ніхто не хотів наробити біди, але сталося, як сталося. Про що йде мова? Ситуація на острові саме Нестрига загострилася після вчорашньої доповіді головнокомандувача про звільнення. Кажуть, що той, хто доповів нагору про те, що звільнений цей острів, про успіхи в цьому районі, наробив біди, так як операція була не завершена до кінця і ворог атакував, почалися масовані обстріли острову і спроби десанту зайняти його частину. Чи відомо вам більш детальніша інформація, що там відбувається і наскільки небезпечно ось завчасно? Я впевнена, що ніхто не хотів наробити біди в цьому, але завчасно, видно, доповіли, і окупант скористався такою нагодою.
Давайте говорити про те, що це, на жаль, не перший випадок і не робляться висновки. Я нагадаю, до цього були заяви речниці, екс-речниці Міністерства оборони Ганни Маляр щодо відповідно успішних дій Збройних сил України в районі Андріївки, це Бахмутський напрямок, які привели до втрат в живій силі.
Так.
Маляр би мала сісти. Це відповідно певні статті Кримінального кодексу. Висновки не зроблені. Аналогічні заяви Маляр щодо успішних дій Збройних сил України в районі Кремінної. Коли ми мали можливість захоплення населеного пункту, на цьому напрямку оперувала 80-та аеромобільна бригада Збройних сил України, але поспішні заяви Маляр відповідно призвели до передислокації особового складу окупаційних військ, посилення вогневого контролю і відповідно посиленого характеру використання штурмової авіації, що унеможливило звільнення цього населеного пункту. Є відповідна заява командира 80-ї аеромобільної бригади, що відповідно він дякує в лапках Маляр за передчасний характер інформації. Як бачимо, висновки не робляться від слова абсолютно. На жаль, хтось дуже хоче звітувати про перемоги і отримувати нагороди, відповідно, і таким чином створюється небезпека для життя військовослужбовців Збройних сил України.
Зафіксувала. Я дуже сподіваюся, що цей випадок буде останнім і зробляться висновки бодай більше із цього не зовсім приємного, але сподіваюся, що військове керівництво вийде з цієї ситуації і дасть відсіч російському агресору, так як це ми робимо у Криму. У ніч проти 30 квітня ракети «Атакамси» долетіли вчергове вкотре до Криму, до аеродрому в Джанкої. Кажуть, що під час атаки постраждало 5 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Як кажуть, що там було завдано удар, ймовірно, MIG-140 «Атакамс». І те, що пишуть в публікації, що також повідомляли про пожежу на військовому аеродромі в Джанкої. Численні вибухи, жителі про них писали в соціальних мережах. Так звана влада анексованого регіону жодним чином це не коментувала, відповідно, а представник тимчасово окупованого Криму, а саме окупаційного руху Рогов, сказав, що ППО повністю відбила ракетну атаку. І ось військові аналітики зазначають, що зараз Україна взяла ось такий специфічний, правильний курс по повернення Криму уже де юре до території України. Це атака, повністю знищення ракетами, які нам передають наші партнери. Як ви вбачаєте, що далі буде із Кримом, як відбудеться процес повернення до України? Це повністю знищення їхньої інфраструктури військової і як такого функціонування Криму? Чи як це буде відбуватися? Чи все ж таки ми будемо забирати Крим військовим шляхом і безпосередньо прямим заходом на територію тимчасово окупованого півострову?
Безпосередньо військовим шляхом, але для того, щоб ми зайшли на територію окупованого Криму, створюються передумови. В першу чергу беруться під контроль логістичні його складові. Крим досить логістично вразливий. Достатньо, відповідно, зруйнувати Кримський міст, Чонгарські мости, взяти під вогневий контроль сухопутні перешийки, і Крим фактично заблокований з усім російським угрупуванням, яке там знаходиться. І росіянам чергово прийдеться з мису Херсонес вплав перетинати Чорне море в напрямку Новоросійська. Тобто практика часів Другої світової війни, коли відповідно російські, ну тоді Червона армія була затиснута в Криму, вона може повторитися і в подіях сьогодення. Що відбувається в Криму? Чому такі удари Збройних сил України точкові, причому по системах протиракетної оборони? Виводиться з ладу система протиракетної протиповітряної оборони і РЛС, які прикривають логістичні об'єкти. Кримський міст, Чонгарські мости та інші військові аеродроми. А після цього беруться вже під безпосередній вогневий контроль самі ці логістичні об'єкти. Тобто повторюється характер.
Але не було удару по Керченському мосту, якщо ось враховуючи те, що ви говорите спочатку там по Керченському, Чонгарському, поки що ми бачимо, що атакують безпосередньо ось те, що знаходиться на території самого тимчасово окупованого півострова?
Так, мова якраз про те, що наразі під ударами системи протиракетної і протиповітряної оборони, які прикривають ці мости.
Угу. Угу.
І до тих пір, поки ми їх не знищимо, нанесення ударів по Кримському мосту, вони не мають ніякого сенсу. Бо, відповідно, всі ракети будуть знищені протиракетною обороною росіян. Тому наразі ведуться удари, наносяться удари по системі протиракетної оборони. Як тільки ми її придушимо, а ми її успішно придушуємо, цей мис Тарханкут і, відповідно, Джанкой, де були знищені декілька установок С-400 «Тріумф», тоді вже можемо говорити про безпосередньо долю самого Кримського мосту.
Ну, росіяни вже так просто паніку підіймають від ракет «Атакамс». А чим ми будемо знищувати Керченський міст? «Атакамси» з цим справляться?
Багато засобів.
Бо нам просто навіювали, говорили, що це завдання виключно для таурусів, а таурусів нам не передають.
Багато засобів. У нас є засоби ураження, які здатні перетворити Кримський міст на легенду. Тому залишимо це, ну, скажімо, для приємних спогадів самих росіян. Але давайте з приводу того, що відбувається в Криму. Крім ударів по системам протиракетної, протиповітряної оборони, наносяться удари по аеродромах. Чому використання атакамсів з касетним бойовим зарядом? Бо знов-таки є можливість знищення максимальної кількості гелікоптерів і літаків ВКС Російської Федерації. Таким чином, ще на аеродромах базування знижуються можливості ВКС Російської Федерації щодо нанесення ракетно-бомбових ударів по позиції Збройних сил України на Запорізькому, Херсонських напрямках з використанням кабів, фабів та інше. І, ба більше того, створюються передумови для появи в небі України F-16. Бо відповідно системи протиракетної, протиповітряної оборони, російські літаки сучасні Су-35, Міг-31, вони, ну, скажімо так, мають можливість конкурувати з F-16. Тому можемо говорити про те, що готують українське небо для, відповідно, появи F-16. А це значно вже змінить ситуацію безпосередньо на лінії бойового зіткнення. І, як ви слушно зауважили, росіяни панікують. І ця паніка яскраво ілюструється їх намірами побудувати паралельну логістику, так звану залізничну колію, яку вони тягнуть до Криму. Наскільки успішно вона буде працювати? Ну, по-перше, це затратна річ для російського бюджету. Друге, вона досить вразлива, бо під ударами миттєво опиняться відповідно локомотивні депо, диспетчерські та інші, які відповідно нейтралізація яких заблокує будь-який рух цієї залізницею, плюс відповідно мости.
як основні інфраструктурні об'єкти цієї залізничної колії. Тому, ну, як то кажуть, дурень думкою багатіє, а росіяни тішаться можливістю, відповідно, створити паралельну логістику. Час покаже, наскільки це успішно, але третій рік вони її тягнуть. Я так розумію, що оце російське намагання за будь-яку ціну, ми БАМ будували 30 років, ну і побудуємо в Крим залізницю років за 40. Але час грає.
Тягнуть кошти з бюджету Російської Федерації собі в кармани.
Так, звичайно. Звичайно, ну, Іванов вже не один краде, правильно? Там вся верхівка краде, але Іванов не ділився, скоріше за все. Але от цим і пов'язані оці так звані інфраструктурні будівництва. Це, до речі, і стосується енергомосту в Крим, який взагалі виявився не те, що збитковим, він нульовий ефект дав, але потягнув купу грошей. Питання опріснення води, яку досі вони там не можуть опріснити, але знов-таки це колосальне розкрадання бюджетних коштів. Тепер залізниця. Ну, у росіян, як то кажуть, є декілька вад національного характеру. Перша з них – це дурість, і друга – це впертість. Це, знаєте, ну, от ну, це менше з тим. Тобто, оце все свідчить про те, що росіяни прекрасно розуміють, що Збройні сили України в будь-який момент готові заблокувати логістику Крима. А Крим, він, я ще раз підкреслю, сильно логістично залежний. І мати військовий контингент, який буде сидіти без їжі, без води, без зброї, ну сенсу його там утримувати немає жодного.
Далі буде. Дмитре, дуже дякую вам за вашу підготовленість до нашого ефіру, до нашої розмови, за вашу аналітику. Як завжди, рада вас бачити. Друзі, Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Будемо раді бачити вас ще і знову у наших студіях. Друзі, це новини Live. Я дякую кожному із вас за те, що обираєте нас. Продовжуйте, будь ласка, ставити нам лайки, продовжуйте, будь ласка, писати свої коментарі. Ми все бачимо, все відслідковуємо і найкраще, найвлучніші обираємо і ставимо нашим експертам. Дякую ще раз. Хочу звернутися до Збройних сил України, які дають мені, нашим гостям, загалом команді «Новини Лайв» спілкуватися і тримати свій інформаційний фронт. Дякую. Я Діна Бернацька, бережіть себе і до зустрічі.